Розпаковка посилки з виробництва. Сьогодні нам прийшло дуже багато товарів. Основне замовлення ось у цьому пакеті, а в цьому великому прикраси на затвердження, яких ще немає в нашому асортименті. Прийшло досить багато різних браслетів, як масивні, так і більш тонкі. Ось такий важкий бісмарк, Рамзес, браслет під гравіювання з глянцевою пластиною, середній струмок та ось такий незвичайний краб. Далі прийшли ось такі масивні підвіси обереги, щит з сокирами, скандинавський оберіг, який оберігає свого власника та наділяє його великою силою. Шолом жаху – досить популярний у нас оберіг, який частіше купують для військових. Він слугує невидимим щитом для свого власника, наділяє силою та вселяє жах у всіх ворогів. Також прийшло небагато ланцюгів. Ось такий середній якірний ланцюг, який підходить майже під всі наші підвіси. Класичний варіант важкого бісмарку. Цей ланцюг ви, напевно, часто зустрічаєте на чоловіках, адже це досить популярне плетіння. І ось такий масивний ланцюг, подвійний якір, який стильно виглядає на шиї навіть без підвісу. Ось такі прикраси до нас надійшли з виробництва. Якщо вам щось сподобалось або потрібна якась додаткова інформація, звертайтеся до нас у Директ.